Дівчата і жінки.
Кохані жінки, дівчата, вітаю вас з 8 березня. Бажаю кохання, весни та гарного настрою.
Все, чітко і ясно.
Оце нормально, отлично.
Що тут ще надо?
Вчиться.
Скажіть, коли що говорити, скажіть мені, будь ласка.
Любі краянки, та блін, я забула. Любі краянки, вітаю вас з 8 березня. Тьфу, я ж так не хотіла. Любі краянки, бажаю вам жіночого щастя.
Вашого материнства.
Да, все. Любі краянки. Блін, це ж мене так плющить.
Немного текст по-дебильному написан.
Бажаю вам жіночого щастя. Не махайте руками, бо ви мене відволікаєте.
Вони там трындять.
Не, ну скажи голосно, як ти будеш говорити.
Дякую.
Готовий, Антон?
Та я вже знімаю.
Я теж.
Чего-то. Они статистике назло опять придут в субботу. Придут девчонки стоять в сторонке, платочки в руках теребя.
Друзі, все дуже серйозно.
Читачі волинських новин, ми різні. Але ми всі квітучі, чудові, прекрасні. Більшість із нас жінки.
Волинянки. Я репортер. Ну, блін, я не можу.
Ні, цього не треба.
Читайте якісну літературу, слухайте якісну музику. Всього вам найкращого.
А яким я маю говорити голосом?
Теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Очень жаль, что на 10 девчонок по статистике 9 ребят.